Осінь така різна, чарівна і неповторна. Погода міняється дуже швидко, а з нею міняється і пейзаж навколо. Всім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. Нарешті я добралася до камери і буду записувати осінній декор, осінню фотозону. Осінь, в принципі, вже добігає кінця, вже всі магазини активно продають новорічні товари, але все ж таки я хочу доробити цю осінню фотозону і зробити фотографії, тому що у нас мало фотографій і на вулиці, і, в принципі, в фотостудію ми теж не ходили. Якщо ви, як і я, не встигли зробити файні осінні фотки, то ви ще маєте час щось придумати саме вдома. Завітали ми в торговий центр, ще місцями стоять осінні фотозони. Цікава локація з рибками, маленькі карпи кої, їх можна погодувати з дитячої пляшечки, дуже нам сподобалося. А також завітали в зоомагазин, подивилися на акваріумних рибок. Стосовно чого ми туди ходили, я забрала своє замовлення з розетки. Це чохол на стільчик для годування. Замовляла в магазині Little Volpi. Вони шиють різні аксесуари, текстиль для дітей, одяг. Нам давно був потрібен чохол, і я шукала варіанти, а старий зіпсувався.
Класний такий, ще м'якенький такий.
Якість дуже добра, це тканина з водовідштовхувальним ефектом. Закріпила на стільчик, також замовляли нові паски безпеки, теж на пром точка ю а. Поєднання кольорів вибрала таке, це пальмове листячко і сірий з кульбабками. Є у мене ось такі кольори фетру, це жовтий, коричневий, бордовий, помаранчевий, також зелений. Зараз покажу, як я робила прапорці, точніше заготовки для них. Намічаю центр по стороні двадцять сантиметрів. Далі намічаю по шість сантиметрів внизу і посередині намічаю кожні три сантиметри. І ось так по діагоналям проводжу лінії. Потім розрізаю лист навпіл і вирізаю саме ці трикутнички. Вже все підготовила. Потрібно зробити дірочки, беру дирокол.
Ну, в принципі, тут нічого важкого, я їх начепила на мотузки. Є в мене ось такий шарфик, він прострочений ось тут, в ньому є шовчик. Я хочу з нього зробити гарбуз. Він у мене досить давно лежить, просто лежить, я його не ношу. А зараз ми з вами зробимо з нього цікавий декоративний елемент. Беремо джутову мотузку. В принципі, тут все просто. Я вивернула, я шарфик вивернула швами назовні. Беру мотузку джутову, відрізаю шматочок. Ось так обережненько збираю. Отак я зібрала, тримаю шматочок, тримаю один кінець і закручую ось так навколо. Затягнути, зав'язати і потім декілька разів провернути навколо. Ось так. Я закріпила мотузку, зайве відрізаю, вивертаю. Ось такий мішечок в мене виходить. Тепер мені потрібен наповнювач. Наповнювач беру зі старої подушки. Ось такий в мене наповнювач.
Закріпляю джутову мотузку на ніжці, отак обмотую, виводжу ось ці сектори гарбузика. Беру декоративні гілочки, як на мене, вони якраз схожі на гарбузові листочки. Відрізаю три штуки, закріпляю на ніжці. Також в мене є шишки, кріплю до ніжки, також дуже сильно вони заплутані. Кріплю ось так от жовті, і ось тут жовті кріплю до листочка і теж закріплю зверху. Декілька ягідок жовтих кріплю ось тут біля шишок. Також беру червоні ягідки, теж закріплюю.
Ось такий гарнесенький, м'якесенький гарбузик у нас вийшов. Він буде частиною нашої осінньої фотозони. Переходимо далі.
Починаю збирати фотозону. Позбирала по дому текстиль і викладаю його перед каміном. Спочатку бордовий плед, зверху великі подушки з дивану, помаранчевий плед. Це мій шарф у клітинку, невеликі декоративні подушки, якраз у потрібних кольорах. Принесла гарбузик, також принесла букетик з кухні. Приміряюсь, куди краще покласти. Ставлю маленькі гарбузики. Звісно, коли будемо фотографуватися, дещо перемістимо, але поки базове наповнення фотозони ось таке.
Ось така затишна осіння фотозона у мене вийшла. В принципі, вона дуже нескладна. Я зібрала тут всі предмети, які в мене асоціюються з осінню, тобто це подушки, обов'язково це гарбузики, кленові листочки, багато різних пледів, кольори осінні, це жовто-гарячий, жовтий, такий бордовий, такий зелений.
Зверху я поклала книжки, тобто я ось цю частину лінолеума ось так завернула на стіл і зафіксувала книжками. А зараз ми будемо викладувати ось цю основну частину саме для фото. А тепер буду збирати маленьку дитячу фотозону. Її розмір десь висота сімдесят вісім сантиметрів, а ширина сто сорок сантиметрів. Залишився у нас відріз линолеуму, він такий самий, як підлога. Бачила подібних фонів дуже багато, якраз саме дитячі фотозони, тематика різна, в залежності від наповнення. Зараз у нас саме осіння фотозона. Чіпляю прапорці, закріпляю гілочки, викладаю текстиль. Одна велика подушка, маленькі, знову ж таки гарбузики і кленові листочки. Кількості в мене вийшло шість мотузок. Одну з мотузок я розтягнула на велику подушку. Фотозона готова. Дякую за перегляд. Побачимось у наступних відео. До побачення!